У той час, як в Україні всі говорять лише про екс крапка ю а, у Європі вже тиждень користувачі мережі інтернет мітингують проти міжнародної торговельної угоди з боротьби з контрафактною продукцією. Простіше, закон проти інтернет-піратства чи ей сі ті ей. За цим документом виробами вважаються і піратські копії музичних товарів і фільмів. Шукати порушників будуть переважно в мережі. Відповідати за наявність піратського контента будуть провайдери, яких зобов'яжуть спостерігати за користувачами, перевіряти їх пошту і повідомляти про порушення у відповідні органи. Однак європейці виступають проти такої угоди, оскільки вона була підписана без необхідних громадських консультацій. Акції протесту вже пройшли у Польщі, Словаччині, Болгарії і Румунії.
Jsou zákony, které v podstatě protlačují velké korporace uh,
Ми тут, тому що ми проти ей сі ті ей, тому що це цензура, тому що це дозволить втручатися у наше життя.
svými lobbysty, obzvlášť v Americe.
І ми прийшли сюди, щоб сказати це – свободу інтернету.
A, a Amerika.
У Польщі навіть опозиція у знак протесту у Сейм прийшла у масках «Анонімус». У Словаччині та Чехії хакери постійно атакують сервери власних урядів. У мережі противники ей сі ті ей зібрали півтора мільйона підписів під петицію до Європарламенту, у якій закликають не ратифікувати цю угоду.
My, kteří proti tomu protestujeme,